Сергій, куди ми їдемо?
Я готовий. Попало в кадр, я готовий, давай перезапишемо. Щоб це було, типа, імпровізація. Я, далекий від військової справи, щоб ви розуміли, у мене в військовому квитку є військова спеціальність водій номер обслуги, при цьому в мене немає водійського посвідчення. От. І так почалася моя служба в територіальній обороні.
Сергій, куди ми їдемо?
Наразі ми їдемо на наші позиції, позиції мого підрозділу, які ми зараз обладнуємо і, якщо що, будемо тримати.
Ця дорога, якою ми їдемо, безпечна, чи тут щось?
Да, максимально безпечно.
Опа, що то прилітає? Блять. Це по нам, да?
В убежище, давайте.
Це ваша хатка.
Ласкаво просимо. Так, це позиції другого взводу. Ну ми ще їх робимо тільки, вони ще
Ой, починається, ми не прибрали там.
в нас не прибрано, да.
Да, тут чуть-чуть.
Сейчас будет два прихода или три даже.
Вот это уже поближе.
О, это вообще в
Да, давайте спускайся.
Оце він, да?
посадке. Давайте там я.
<laughs> Обстрел начались. И Липко с чем идет? С колбасой, блин.
З колбаскою.
Вот. Вот это уже ближе, ближе. Мы жестко палимся, когда заезжаем. Они нас срисовывают.
Угу.
Сейчас пыли нету. Мы заезжаем, пыли типа не сильно поднимается. Туда.
Шум, дай лопату, подай одну лопату сюда.
Все, копати не можна, обстріл.
Можу передати.
Граємо в Еліас, я ж кажу.
Да.
Вся бійня йде он там, там є село, його зараз активно криють, активно насипають. Ми за цим селом, відповідно, ми чилім, кайфуємо. Як я кажу, якщо там пекло, то тут такий пекельний бріз, інколи легенький, щоб ми також не забували, що таке війна. Тримайте.
Дякую.
Ти ж розумієш, одна справа прорватися на цю позицію, щоб зайняти і тримати оборону, а інша, бо треба покопати. Загинув при спробі копати в сірій зоні. Блін, виходи — це завжди обнадійливо, це значить наші стріляють. Тільки не тоді, коли вони приїздять, наприклад, в цю посадку і починають стріляти звідси, бо вони відстрілялися і уїхали, і такі пацани, удачі. І ми такі, а це не ми стріляли, а росіянам пофіг.
А було таке, да?
Мій улюблений снаряд — це міна, тому що міна летить, і ти чуєш свист її. Вона попереджає, така: Серега, я їду тебе вбивати, ховайся. І, в принципі, ти хоч щось контролюєш. Умовно, як вас попередили авіаудар, там, я не знаю фізику, все працює на якихось швидкостях звуку. Спочатку ти чуєш постріл уже по тобі, не розумієш, звідки це, а потім вже чуєш звук літака. Ну, тому що він якось літає зі швидкістю звуку чи щось таке.
Угу. Угу.
І це така річ, що ти... Ну, от міни, ви сиділи, ви почули свистить, ви такі тик-тик-тик-тик сховалися.
Угу.
А тут ти стояв, стояв, і якщо ти чуєш Літак, то швидше за все ти живий, да, все добре, ти пережив і це не в тебе.
То він вже пролетів. Угу. Угу.
То це неприємна штука.
А по вас вже пролітало щось таке стрьомне?
Ну, конкретно по нам, це вертоліт один раз, там були такі емоції, спочатку це було спокій, бо ми думали, що це наш, потім момент збентеження його постріли, а потім ти розумієш, <clears throat> що ти живий, все добре, ти здоровий, і в тебе є історія, як в тебе стріляв вертоліт.
Угу.
І ти такий, да, розкажу журналістам.
Відчуваєш свою важливість. Яку би хотів мати зброю?
Блін, я б хотів мати всю зброю, але так, щоб не обслуговувати її і не носити. Тому що, ну, наприклад, РПГ, протитанковий гранатомет, наскільки він там уже застарів, але все одно штука ефектна. Але коли ти бачиш РПГшника, який тягне з собою РПГ, рюкзак со стрілами, стріли — це заряди ці, і в нього ще й автомат до цього всього, і він помирає, йому важко, неймовірно, то ти такий, навірно, я не хочу РПГ.
Угу.
Я хочу пістолет, і все.
Угу.
<laughs> Блін, це панда, яка прийшла з'їсти весь бамбук. <laughs> Валерчик купив собі ніж, зробив для нього чехол, почепив його на бронік, але не з метою вбивати ворогів, а каже, а що зручно, ковбасу колись отрізати, відкрити щось.
Угу.
Шановні глядачі, глядачки, я шульга, я лівша. А РПГ припасовано тільки під праву руку, тому зараз я вперше в житті стрілятиму і з правої руки, і з РПГ.
Постріл!
Яка у тебе тут посада, фах?
Де ця сумка долбана, з якою я таскаюсь постійно? Десь потеряв. Я бойовий медик, і судячи по тому, що сумки немає поряд, поганий бойовий медик. Коротше, як я став бойовим медиком, я не медик, і взагалі в мене освіти ніякої немає. Просто для мене певний час кровоспинний турнікет — це було щось зв'язано зі спиною, кров'ю і метрополітеном. І сказали, що потрібні там назначити бойових медиків, і бойові медики їдуть на курси і будуть постійно навчатися медицині. Мені не так важливо було бути бойовим медиком, як навчитися допомагати собі. І все, я навчився допомагати собі, і тепер я знаю, якщо буде бій, не дай Бог щось станеться, ну, звісно, чим можу, поможу, але пріоритет...
Угу.
Я ще той крисюк, от до чого. Миша ще та. Ти їдеш заряджений рятувати чиюсь кінцівку від кровотечі. Приїжджаєш, до тебе приходять, кажуть, ти бойовий медик, в мене діарея, роби щось. В мене палець робить, в мене алергія, що мені робити? Та що, я не знаю, що тобі робити.
Угу.
Але в мене гарний особовий склад, вони швидко зрозуміли, що нема сенсу до мене ходити. Вони самі купують собі ліки в аптеках, самі лікуються, і інколи я у них прошу ліки. Мрія. Лучша робота в мірі. Якщо вона виграє якийсь конкурс, то солдату, який сфоткав на пальоний Xiaomi цю фотографію, дадуть премію.
За це мені не соромно. Ми вибігли з машини, почався коли обстріл. У мене був рюкзак бойового медика з собою і все. І нас накривають, і я ножицями бойового медика копаю ямку. Причому я копаю її, і в мене отут рука ріжеться від піску, коли. І ти такий, ой, це ж рука поріжеться. А потім такий, здається, це той момент, коли можна пожертвувати рукою, не задумуючись.
У нас вот Кузя, ну,
І там, поняв, просто ті, що я взяв рюкзак бойового медика, і це тупа ідея, але я його отак от до дерева, сховався з деревом, примотав армованим скотчем, сподіваючись, що він, якщо що, візьме на себе якісь осколки, і тут сидів, і ми всі просто як щури копали, хто чим може.
Кузя классно копал у нас. Кузя вообще не любитель у нас копать, он противник этого. <clears throat> Он лежал просто на боку под обстрелами и такой, и ножом, ну, выкопал вот такой вот ширины, ну, вот такой вот ширины, <laughs> и, ну, где-то вот такой вот глубины, ну, и метр.
Угу.
Я говорю: Кузя, ты чисто для ноги? Бля? Он говорит: нет. Мы начали там шутить, у нас есть лом, который очень худой. Мы начали прикалываться, что мы лому будем в аренду сдавать. <laughs> Ну, там юморок был постоянно.
Все, що рятує, це оцей відос на цього прикордонника, у кого зв'язі нема, румуни бігають, ти що, плачеш? Ні, сміюся.
Телефон забрали, рація не робить, блядь. Румуни бігають кожних 5 минут.
Олег, ти що, це плачеш?
Не, блядь, сміюся нахуй.
Ти дуже часто відчуваєш те саме. Тобі також стає важко, і ти стоїш без рації, тебе немає зв'язку, і ти викупаєш, що ти просто проговорюєш собі те саме, що казав він, тобі стає смішно, тобі стає легше. Блін, а заздрю чувакам з аеророзвідкою нашого підрозділу, який на Харківщині зараз, бо вони хоч бачать тих орків, вони, ну, бо тут, відверто кажучи, воно летить, ти ховаєшся, воно летить, ти ховаєшся.
Тільки виїхали, скільки у них? 3 дня і прямий контакт був. Ми вже тут півтора місяця нікого не бачили, крім снарядів.
Ні, насправді, воно, знаєш, як ти кажеш, я не хочу копати. Я що, копач чи що? Я не хочу обладнувати свої позиції, хочу воювати. Тебе закидають.
Вот такой, остановитесь на позиции. Да не, мы покопаем.
Да, тебе закидають до 81-ї, де просто накривають тебе по-страшному, і ти такий, ну, навірно, непогано копать. Так само, я думаю, і вогневі контакти. Там прикольно, що от ми сидимо, нас криють, прям криють прицільно, там прилетів снаряд, у нас одного хлопця прям важка контузія, і ми рядом лежали, тож, в нас тож розвеніло в ухах, якщо що. І він поряд прям прилітає дуже страшно. І ти підіймаєш голову, так, пісочок з нею обтрушуєш, і дивишся на чувака з 81-ї, а він сидить з автоматом і такий, ну, придеться трохи попрацювати, значить, сьогодні. Ну, прям еталонні чуваки. І це заряджає тебе, і тобі якийсь спокій дається. І вони кажуть, ти отут всю сторону дивись, ти в оцю сторону, і все в них грамотно і прикольно. І вражає, ну, дійсно, яка кількість у нас прям таких фахівців військових. Просто рейнджери, просто неймовірні. От ми розповідаємо, можливо, наші там історії воєнні, так, типу, воно стріляє, а ми біжимо. А вони такі, ну ми їхали, там вийшов, там контакт з цими підерами був, ми, коротше, взяли, коротше, приїхали і купили ту фанту. Ну, типу, отака у них історія. Та й танкісти теж, танкісти це просто от Ф'юрі. Ну, дивилися Ярость з Бредом Пітом. Ну, от те саме. Все, чуваки, які в мазуті, всі грязні, Які по 100 тисяч разів контужені, він ниряє просто як щучка в той танк, винирює откудись. І дуже фактурні люди. От, ну, дуже фактурні.
Но самое жесткое, это когда мы были на танчиках 60 километров на броне, ты жопу просто не чувствуешь. Ты уже на руках, на одной руке сидишь, на пол булки, на коленях. И ты тупо на танчике едешь ночью, ни хера не видно, только видно, как ракеты вылетают.
У мене є відео, де я стріляю з цього автомату на полігоні, і це суто, щоб випендрюватися, що я стріляв з цього автомату.
Ага. А його суть в тому, що він що, далі стріляє і закріплений?
Вот идет то, что в нем идет, а вот то, что у нас в автоматах.
Ага. Ага.
Разница.
Але ця штука дуже безполезна в сучасній війні.
Угу.
Самое лучшее это вот. Берешь черенок, делаешь себе топор и идешь копать. Вот наша зброя.
Оце позиції першого, ти знаєш, бо?
А це ми прийшли показати вам, як виглядають інші позиції, і скоро так само буде в хлопців, де ми щойно були.
Отак от воно у людей, отак має бути. В нас вже мали бути такі самі позиції, але в силу непереборних обставин вони не такі. Зате ми харизматичні і веселі.
Ну, от ваша робота зробити таку позицію і все. І ви йдете з нею.
Ні, по суті, ми робимо таку позицію і займаємо її, і воюємо з нею. Але в силу бюрократичних процедур і всяких тактичних маневрів ми робимо таку позицію, нам кажуть, що у нас нова БРК, ми їдемо в інше місце.
Угу. Угу.
Да, ми робимо таку позицію і все. Да, все правильно.
Угу.
Нічого собі вони нарили.
Така довга, да.
Нічого собі.
Там уже, ну тут тяжело пролазить, бронька уже потяжелее.
Там тупік уже все. Ну, бачите, все колись закінчують. Вони також не ідеальні, там далі вже нема. Доброго дня, вітаю. Ой, як у вас тут гарно. А це у кожного окремо своя бойниця, як будто.
Привіт!
Аліна?
Капець! Де ми що зустрілись?
Привіт.
О, як справи!
Та потихеньку.
Знайомтесь, це видатний науковець. Продовжуй свої регалії, будь ласка.
Та що, до повномасштабного вторгнення займався наукою. В школі викладав, в коледжі викладав освітою, старався популяризувати науку в Україні, бо це досить було важливо. Ну і зараз теж. Ну, але зараз настав такий час, що треба було йти сюди.
Ти займаєшся ж астрономією,
Так. Так.
вивчаєш космос, а зараз з небес на землю.
Ну да. Зараз дивлюся в небо, щоб дрон не літав.
Як ти взагалі, яка основна твоя діяльність зараз?
Ну, у нас ось є рубіж, ми облаштовуємо позиції і будемо тримати оборону, якщо будуть якісь прориви чи ще щось.
Ти багато їздив між точками, як тебе перекидали?
Да, трохи побачив Донбасу, природа красива, тут насправді цікаві такі поля.
Угу. Дякую, щасливо тобі.
Надіюсь, що побачимо.
А якби зараз їхав танк, ви б в нього стріляли?
Нет, там также ракета, он этот.
Якби зараз їхав танк, прибіг би наш командир, сказав, що ми приймаємо бій. От. Ми побігли б на позиції, які обладнані там хороші. І Кузя стрельнув би, да, Кузя шарить всю цю штуку. Но нам треба було б їх підпустити прям дуже близько.
Це на скільки метрів?
Скільки метрів треба підпустити танк, щоб з Матадора ти його нормально бахнув? 400 метрів? Та це багато. Нічого собі, тут ми опасні, виходить.
Хотя бы 100.
Ми робимо по класиці. Кузя за цим гранатометом, а я кажу, хай ближче підійдуть.
<laughs>
Хай ближче підходять.
Ага.
Але там...
Але вам обов'язково треба слово командира.
Да, бо, ну, якщо не командир, ми по машинам і поїхали.
Угу.
<laughs> Поїхали вперед, щоб стрельнути його на противоході. А ви що подумали? Блін, це чорна тема, але от коли пацани поїхали за БК, тут в тебе хронометр героїзму, він уходить від того, що щось їх довго нема. Від того, що їх довго нема, бо вони зламалися, побоялися і просто морозяться і не везуть нам БК, такі звалили, слава Богу.
Угу.
До того, що вони не побоялись, поїхали, і їх вже нема просто, їх десь розвалило.
Угу.
І у тебе ця стрілка отак от ходить. Прикинь, нас спалили тачку, де було все. От як я був, так я і є.
Угу.
Плюс за рахунок того, що ти 2 години активно окапуєшся, ти стаєш весь брудний, потім ти їздиш на танках, ти весь в копоті оцій, і тебе викидають десь в якійсь посадці, потім кажуть, віддихай, а в тебе ну нічого нема, взагалі нічого.
Угу.
Дякувати Богу, я бойовий медик, рюкзак в мене зберігся, я постелив собі носілки евакуаційні, я на них спав і укривався, є така термоковдра в тебе в аптечці.
Угу. Угу.
І пацани також термоковдрою. Ми вночі були як якісь пришельці, як марсіані, воно все таке футуристичне, так шарудить.
Фольги, ага.
А де ти розумієш, як мало тобі для життя насправді треба. Мені Настюшка потім передала передачку там хитрими окольними путями, і в мене десь через там 5 днів після того обстрілу вона дійшла, в мене з'явилася зубна щітка, паста, шкарпетки, якісь труси, штани, і ти такий ба.
Угу. Угу.
Телефон.
Да, телефон.
А.
Телефон згорів, документи всі згоріли. У мене зараз нема ні воєнника, ні паспорта, нічого.
Нема у вас прямої залежності між тим, що я копаю, і одразу стріляти починають. Серйозно. Так може мені не копати?
Не любиш ти копати?
Та ні, блін, копати тут дуже кльово, коли ти починаєш копати ось тут. І десь ось сюди. Тут коріння,
Угу.
воно ускладнює, але в цілому нормально. А потім починається ось таке, і воно просто
Угу.
непробивне. І починається тупа праця вже.
А який має бути за висотою окоп?
Да чим вище, тим краще. В ідеалі викопати свій зріст. Свій зріст і ще збоку отаку нірку зробити, щоб ти туди сховався.
Угу.
І якщо він попаде в окоп, то осколки сюди відповідно, а ти тут в нірці збоку. Так далеко я ніколи не доходив. І я, якщо чесно, я взагалі не боявся, коли їхав сюди. Я потрапив, я просився сюди дуже сильно, я писав рапорти. Так просто не можна було потрапити в цю другу зведену роту. І я тут, і я мушу визнати, що ну, це страшно. Це не те, <laughs> на що ти очікував, не те, ну, трошечки інші емоції. Ти сьогодні провела день з пацанами, ну ми просто весело.
Угу.
Знайди прикольну музику, смійся, підкалуй, роби якусь чорнуху.
Угу.
Грай в Еліас. Не знаю, ну, просто абстрагуйся. Я максимально зараз у відстороненні.
Сьогодні ми дуже багато жартували про окопи, риття окопів, окопи, окопи, але чи справді ти нівелюєш цю роботу? Що ти думаєш про окопи насправді?
Та треба копати окопи. Ну, звісно, треба. Ну, я ж копаю окопи. Може, є відео, де я копаю окопи?
Є відео, де ти копаєш.
Я стараюся, чесно, я з усіх сил стараюся просто. Це не я викопав. Я маю бути чесним з людьми. Я просто ніби допомагаю баті це робити.
Після 24 лютого ти давав стендап про свій перший досвід в теробороні.
Тероборона – це культурний феномен Збройних сил України, от що я вам скажу.
Чи ти маєш зараз плани, писати якісь стендапи вже про твій досвід на війні?
Я просто розумію, що який би не був мій стендап, всі 100% будуть чекати саме про війну. І я бачу відгук великий, і багато людей воює зараз. І прикольно, що мій військовий стендап, він не буде оцінюватись навіть там професійними військовими. Багато людей, звичайних цивільних, такі як я, їм близькі ці переживання. І, звісно, якщо в мене буде можливість виїхати в Київ, мені потрібен тиждень, щоб написати годину матеріалу про це.
Угу.
Серйозно, я не записую зараз нічого, в мене немає якихось блокнотиків, тут якось не до того, щоб писати.
Угу.
Але я думаю, да, буде класний стендап, головне доїхати. Чесно, дуже один зі страхів, коли ти ховаєшся в тому окопі, що ти не донесеш оцю історію, і оцю історію, оцей жарт, і оцей жарт.
Угу.
Треба якось дотащити їх, записати, там буде видно.